Мельник Вінді, світла голова, жвавий, кмітливий, наче мишка польова, наче пташка наслухає голос вітру він, щоб вітер правильний здійнять і запустити млин. Шейне, ну ти й дав їм з годинником. Шейне, ну справді, ну я за ними слідкував, і вони такі, звісно, конечно, а як же, ага. А ти кладеш годинник на стіл. А я такий: взулися, Шейне, та ти їхні рила повинен був бачити. Вони слова не могли вимовити, в них щелепа до підлоги відпала. Та там комбайн би проїхав.
Ти нащо почав про Палас Роуд?
Ти чого?
Це таємна інформація.
Ай, слухай, ми просто розповідали історії.
Цю історію не можна було розповідати.
Ну, ти ж розповів.
Бо ти від мене, собака, не відставав.
Слухай, якщо це така таємна інформація, тоді нащо ти її розповів? А?
Бляха, бо випив.
А ми всі тут випили. Ну.
Та він тут, Малдун тут! Якщо він дізнається, що.
Нічого він не дізнається. Все.
Чому Майкл поводить себе так, наче збирається комусь розповісти?
Боже, Шейне, вгамуйся і випий краще. Я серйозно, випий.